Доброго дня, шановні колеги! Вітаю вас! Мене звати Олена, і сьогодні я хочу презентувати вам свій власний блог. Я самостійно створювала його і працюю вже майже рік у блозі і користуюся ним для дистанційного навчання разом зі своїми учнями. Тому зараз пропоную вам перейти до сторінки мого блогу і потім ми продовжимо розмову. І так, перед вами сторінка мого блогу, блог вчителя української мови та літератури ем ве о номер тридцять два, міста Кіровограда, Хомко Олени Петрівни. Вгорі, як ви бачите, є панелька, на якій розташована мій адреса моя, також кнопочки «Нова публікація», «Дизайн» і «Увійти, вийти», як зазвичай. Шапочка блогу, ви бачите, це назва самого блогу, підтема і, звичайно, кнопки, які стосуються сторінок блогу, де ви можете знайти головну сторінку, сторінку методичного об'єднання, української мови, української літератури, презентації, відео, ну і так далі. Не буду перераховувати усе. Потім моя візиточка, ви бачите, що тут є зв'язок із сервісом Google плюс, ви можете перейти зразу, наприклад, з моєї сторінки блогу до мого аккаунту, і також можете додати інформацію, яка з'являється в моєму блозі, до себе на сторінку. Є такі сервіси, як кнопочки, де теж можна поділитися інформацією в інших службах, можна сказати так. Значить, потім ви бачите, що центральний, центральна частина сторінки блогу – це є сторінка публікацій. Тут можна друкувати, розміщувати різноманітні публікації, ось, змінювати їх, редагувати, і також можна, якщо вам сподобалась публікація, поділитися нею в інших спільнотах. Ну, що можна сказати про третю колоночку, яку ви бачите? Тут також є рубрика «Прихильники блогу». Бачите, ті, хто користується моїм блогом, також знаходять інформацію у себе також з мого блогу і є читачами мого блогу. Ну, різні гаджети також ви бачите. <clears throat> В принципі, цікава рубрика – це рекомендована публікація, де я можу змінювати цю публікацію і пропонувати глядачам і читачам нові актуальні, більш актуальні розділи, публікації і матеріали. Опускаємося трішечки нижче, ви бачите тут декілька публікацій розміщено на одній сторінці. Ось, хочу поділитися, наприклад, ось таким видом роботи дистанційного навчання, як сервіс Padlet, на якому ви бачите, можливо, ви теж користуєтеся, <clears throat> підібрано матеріал до вивчення творчості Андрія Самійловича Малишка. Дітки сюди заходять, опрацьовують інформацію, переглядають, наприклад, презентації, <clears throat> переглядають відео, готуються до уроків, відповідно, таким чином. Значить, ліворуч ви бачите мій список блогів. Хто, наприклад, зацікавиться моїм блогом, хто захоче співпрацювати, ви можете також ознайомитися із досвідом інших колег Кіровограду. Це список ви бачите, які блоги для мене є цікавими, з ким я співпрацюю, досвід когось з учителів вивчаю і ну, маю на увазі, можна так сказати. Так, ну, е, наступна колоночка – це ось ця колоночка, називається «Мітки». Коли я створюю, наприклад, певну презентацію, е, певну публікацію, вибачте, то, е, звичайно, я позначаю, до якого розділу ця публікація належить. І автоматично потім, після того, як публікація зникає з головної сторінки, вона опиняється ось таким, в таких розділах, де потім можна їх відкрити і подивитися. Ну, давайте, наприклад, відкриємо розділ «Інтерактивні вправи з літератури п'ятий клас», наприклад. Дітки можуть сюди заходити і виконувати ці вправи. Це дуже зручно, цікаво. Вони, до речі, дуже люблять виконувати ці вправи. Я користуюся певним сервісом. Так. Ось ви бачите, тут підібрано матеріали, які я пропонувала діткам протягом, наприклад, останніх там місяців нашого навчання. Ось до творчості Євгена Гуцала, Вінграновського. Ось, от можна повторити таким чином ось літературні жанри, <clears throat> роди літератури, художні засоби, вони виконують ці завдання із задоволенням. Ну, ось в такому плані, можна сказати. Так, ну повертаємося на, ну, давайте ще можу продемонструвати, наприклад, творчість Ліни Костенко. Всі ті публікації, які стосуються творчості цієї поетеси, вони знаходяться ось за цією міточкою. Тому дітки періодично можуть звертатися сюди і, звичайно, перегортати їх. Також цікавим, цікавою, на мою думку, є рубрика «Популярні публікації». Тут я дивлюся, наприклад, які публікації подобаються моїм читачам, на що більше звертають увагу. Ось, можу сказати, Ну і мені подобається, наприклад, те, що люди із зацікавленням ставляться до моєї роботи, їм корисна ця інформація. Так, потім ось теж із лівого боку, подивіться, будь ласка, корисні посилання. Так, тут я, ну, вибрав для себе те, що мені потрібно. <clears throat> Можна сюди додавати, звичайно, кожну із рубрик можна редагувати. Ось, і поповнювати свій список корисних посилань, використовувати їх. Можуть використовувати як я, так і мої учні, так і колеги, і ви, якщо ви захочете також приєднатися до мого блогу. Також я слідкую дуже ретельно за своєю <clears throat> сторіночкою переглядів сторінки, за статистикою, і дивлюсь, наприклад, кожного дня, скільки людей відвідувало мій блог. Відповідно, стараюся, намагаюся робити так, щоб інформація була цікава, і якомога більше читачів було у мене в блозі. Ну і, звичайно, ось така цікава, <laughs> такий гаджет цікавий, який вже, мабуть, для душі. Хочеться літа мені, ось такі бабочки, можна сказати, створюють настрій такого літнього дня. Ось таким чином організовано роботу е, мою у блозі. Повертаємося ми до головної сторінки. <clears throat> Значить, ну, цікавими можна, якщо ви зайдете, подивитися сторінка відео, фотографії, календарне планування. Ось, ну, наприклад, фотографії. Тут теж, наприклад, є такий сервіс, як Google Фото, і там теж можна його використовувати. Ну, ось таке коротеньке знайомство із моїм блогом. Давайте ми покинемо цю сторіночку. Так. Так. Закриваємо. Все, ось така інформація. Я дуже вдячна вам за увагу. Запрошую до співпраці, запрошую переглянути мій блог. Якщо ви захочете знайти посилання на мій блог, ви можете звернутися до мого аккаунту в Google плюс, там дуже є багато публікацій, де є посилання на мою сторінку в блогосфері, і можете користуватися і співпрацювати. Дякую за увагу. До побачення.